Айвенго, Вальтер Скотт. Уривок. За почесним столом у верхньому кінці зали відчинилися бічні двері, й поміст зійшла леді Ровена в супроводі чотирьох служниць. Седрик був здивований і незадоволений тим, що його вихованка з'явилася на людях, проте він поспішив їй назустріч і, взявши за руку, із шанобливою врочистістю підвів до призначеного для господині будинку крісла на підвищенні, по праву руку від свого місця. Усі встали, тільки-но вона з'явилася. Відповівши безмовним уклоном на цю люб'язність, вона граційно пройшла до свого місця за столом, але не встигла вона сісти, як тамплієр шепнув абатові: «Не носити мені вашого золотого ланцюга на турніри, а хіоське вино належить вам». «А що я вам казав?» – відповів абат. «Але стримайте свій захват. Франклін пасе вас очима». Бріан де Буагільбер, який звик рахуватися лише зі своїми бажаннями, не звернув увагу на це застереження і вп'ялився на саксонську красуню, яка, ймовірно, тим більше вразила його, що не була схожою на східних султанш. Ровена була ставна й висока на зріст, але не настільки висока, щоб це, щоб це впадало в око. Колір її шкіри вирізнявся сліпучою білиною, а шляхетні образи голови й обличчя були такі, що виключали думку про безбарвність, котра часто невіддільна від краси занадто білошкірих білявок. Ясні блакитні очі, опущені довгими віями, дивилися із-під тонких каштанових брів, що надавало виразності її чолу. Здавалося, очі ці були здатні як запалювати, так і втішати, як повелівати, так і благати. Лагідний вираз найбільше пасував до її обличчя, однак звичка до загального покоління й до влади над оточуючими надала цій саксонській дівчині особливої величавості, доповнюючи те, чим її наділила сама природа. Густе волосся світло-русявого відтінку, завите витонченими кучерями, було прикрашене дорогоцінними каменями й вільно падало на плечі, що в той час було ознакою шляхетного походження. На шиї в неї виблискував золотий ланцюжок з підвішеним до нього золотим ковчегом. На оголених руках блискали браслети, поверх шовкової сукні кольору морської води було накинуте інше, довге й просторе вбрання, що спадало до самої землі, з дуже широкими рукавами, які сягали лише ліктів. До цього одягу яскраво-червоного кольору, витканого із найтонкішої вовни, була прикріплена легка шовкова вуаль із золотим візерунком. Цю вуаль при бажанні можна було накинути на обличчя і на груди, на іспанський манер або ж на плечі.
Коли Ровена помітила спрямовані на неї очі тамплієра з палаючими, немов іскри на вуглі, вогниками, вона з почуттями власної гідності опустила покривало на обличчя, на знак того, що настільки пильний погляд їй неприємний. Седрик побачив її порух і вгадав його причину. «Сер лицар, – сказав він, – обличчя наших саксонських дівчат бачить так мало сонячного проміння, що не можуть витримати настільки довгий і пильний погляд хрестоносця. «Якщо я провинився, – відповів сер Бріан, – перепрошую, тобто прошу леді Ровену вибачити мене. Далі цього не може йти моя смиренність». «Леді Ровена, – сказав абат, бажаючи покарати сміливість мого друга, покарала всіх нас, що вона не буде настільки жорстокою до того блискучого товариства, яке ми зустрінемо на турнірі. Я ще не знаю, чи вирушимо ми на турнір, мовив Седрик. Я неохочий до марнотратних забав, які були невідомі моїм пращурам тоді, коли Англія була вільна. Проте, сказав пріор, дозвольте нам сподіватися, що в супроводі нашого загону ви зважитеся туди вирушити. Коли дороги такі небезпечні, не слід відкидати заступництво сера Бріана де Буа-Гільбера. Сер Пріор, мовив Сакс, де би я не подорожував у цій країні, дотепер я не потребував нічийного захисту, крім власного доброго меча і вірних слуг. До того ж, якщо ми надумаємо поїхати в Ашпі де Лазуш, ми супроводжуватимемо мого шляхетного сусіда Ельстана Конінгебурзького з таким почтом, що нам не доведеться боятися ані розбійників, ані феодалів. Піднімаю цей келих за ваше здоров'я, сер Пріор. Сподіваюся, що моє вино вам до смаку, і дякую вам за люб'язність. Якщо ж ви так суворо дотримуєтеся монастирського статусу, додав він, що волієте пити кисле молоко, сподіваюся, що ви не соромитиметеся й не питимете вина з однієї лише ввічливості. Тут розмова була перервана появою слуги, якого сторожа надіслала доповісти, що біля воріт стоїть мандрівник і благає впустити його на нічліг. «Пустити його?» – сказав Седрик. «Хто б він не був, однаково. У таку ніч, коли гроза шаленіє на дворі, навіть дикі звірі тиснуть до черід і шукають заступництва у свого смертельного ворога людини, аби тільки не загинути від розбурханих стихій. Дайте йому все, чого він потребує, Освальде. Припильнуйте гарненько». Чашник негайно вийшов із зали і пішов виконувати наказ господаря.